Доброго дня! Сьогодні у нас вітер так 5 метрів в секунду. Два вітрячка працюють. Замечательно. От. Короче, ну є деякі нюанси. Це в мене вітряк на тормозі. От. Цей вітрячок великий, маслає не по-детски. А нюанси такі. Получається, контролер виключає на баласт. Не дає вітряку нагнати відповідний ампераж, відповідні вати. Получається 200 Вт прихода, і контролер починає його відключати. Там хай 230 Вт, а тим більш два вітряка. От. І така ситуація виходить, що треба якийсь понижаючий контролер використовувати, щоб у мене 28,8 настроєна система на відключення на баласт. Щоб зробити якусь понижайку, щоб вона зменшувала силу току, ой, напругу, але збільшувала силу току при цьому. От, щоб даром у нас не згорала електроенергія. От. Коротше, треба щось придумати. Ну, є такі понижайки, вони називаються МППТ. Але ці понижайки, стабілізатори, чи як їх назвати, МППТшні, які використовуються на сонце, вони не улавлюють саме цю напругу, оскільки напруга не постійна. Щоб МППТшний контролер працював, так як на сонці, потрібна постійна напруга. А напруга, яку видає вітрогенератор, вона то більше, то менше, і сам контролер, ну, сам МППТшний стабілізатор, він не може настроїтися. Ну, так як мені пояснили виробники цих МППТ контролерів. От якось так. От. Ще є одна проблема, що більш мощніший вітряк, він тормозить менш мощніший вітряк. Ось зверніть увагу. Йому важко розкрутитись. То йому треба така сила, щоб прирівнялася до більшого вітряка.
От. Тут також в контролері треба, коротше, продумати, як це все зробити, бо, як ми знаємо, закони фізики, більша сила струму, менша сила струму не може пересилити більшу силу струму. От, і більшу напругу. Так що якось так. Тобто підключення двох вітряків вимагають ну, треба придумати якусь схему, щоб один вітряк не тормозив інший. Більш мощніший вітряк не тормозив менш мощніший вітряк. Якщо поставити два контролери, теж ця проблема, я думаю, не вирішиться. Ну, є контролери Boost. Boost контролери — це китайські повишаючі контролери. Можливо, на менш продуктивний вітряк, от бачите, цей вітряк зовсім остановився, бо цей його передавлює. Він працює при меншому силу вітру, от, він перетворює на постійну напругу, яка може заряджати акумулятори. Можливо, такі контролери, ну, потрібно два контролери. Я ці два вітряка повісив на один контролер через два діодних моста і щитує інформацію один кулонометр. От, якось так.